Не секрет, що брянські материки та інші теж вже почали до них приходити двохсоті. Це за них заклик, меседж, що не втрач... невже, невже ви хочете втрачати своїх синів заради якихось, а, заради політичних амбіцій В В Путіна. Е, інші плакати там, до речі, а ще один плакат вже не вийшло, це не змогли надрукувати. Це заклик до політиків, політиканів займатися зараз під час війни політичними розборками. Ну і останній, останній плакат – це меседж щодо е, мінських перемовин. Сьогоднішня ініціатива наша пов'язана з тим, що зараз в країні йде війна. І складається ситуація з тим, що це народна війна. Народ іде, народ воює, народ сам фінансує армію, народ проявляє чудеса героїзму. Солдати там з мінімальним забезпеченням, без аптечок воюють і творять дива. Але, їм, але в цей час їм завдають удару у спину. Хто ж, їм, хто ж ці негідники? Це агенти впливу сусідньої держави, які до сих пір знаходяться на своїх посадах. Це поплічники злочинного режиму Януковича, які до сих пір на, знаходяться на своїй посаді. І ми, самооборона, підтримуємо і пропонуємо ініціативу, ініціативу Петра Порошенка, пропонуємо йому підписати закон про люстрацію, підтримуємо, представляємо, допоможемо йому здійснити те, що він задумав. Тобто, користуючись перемир'ям, очистити владу від різних, е, різних поплічників і злочинців. Зараз ми попросили отців з Катеринської церкви, щоб вони провели молебень. Молебень за мир. Адже за останні три місяці загинуло чимало.
Слава нації!
Смерть ворогам! Е, наші побратими підійшли. Чимало чернігівців загинуло. І це, це є зло. Зло, адже не можна матерям повернути їхніх синів, не можна повернути жінкам їхніх чоловіків.
Немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.